Вітаю глядачів свого каналу. Зараз я хочу зробити розклад. У нас осталося дві, до, дві декади. Перша декада вже, вважайте, закінчилася жовтня. У нас дві декади по десять діб. І я хочу покласти розклад е, про підсилення П П О, про підсилення захисту міста Запоріжжя. Чи буде воно зроблено е, в ці декади, чи так воно все у нас і буде. Нічого не зробиться і не підсилиться. Давайте подивимося. Будь ласка, карти, покажіть нам е, ситуацію з підсиленням захисту технічним е, повітряно наших, е, повітряних наших сил, які нас захищають, чи будуть вони е, підсилені, чи прийдуть нам доповнительні якісь захисні ці установки, які займаються захистом міста і збивають ці ракети. Покажіть нам то, чи буде це зроблено. Давайте подивимося першу декаду, другу вже декаду, другу з десятого жовтня по двадцяте і з двадцятого по, ну, вже до кінця місяця, я не пам'ятаю, скільки там днів. Давайте подивимося. Ми на декількох колод подивимося, чи буде, чи буде нам підсилення захисту в Запоріжжі цими системами. А ну, давайте подивимося. По-перше, сигніфікатор. Дивіться, який сигніфікатор класний. Захист, інтелект. А ну, що буде зроблено? А ну, що буде зроблено? Болтологія і більш нічого. Болтологія і більш нічого. Захисту не буде. Оцю декаду ще одну не буде захисту. Все. Це мудрість, аналіз, тра-та-та. Буде оці П П О, що були, що є у нас, то у нас і буде. Без змін. Ось воно падає на цього дядька. Вся на нього надія, але ж він не... Третя декада. Взагалі сигніфікатор жуткий. Боже ж мій.
Ну що, будуть у нас люди втрати, і буде третя декада страшна. Буде третя декада страшна. Будуть частково будуть у нас втрати, буде постійно йти по почуттям кризис і буде йти по, енергіч... по енергетичним нашим життєвим всім бажанням, діям. Буде теж кризисна ситуація. Будуть сльози, будуть. І причому це військові, це військові у відчаї. Це оці, цей дядько. Ось вам і все. Ось вам і все. Так що, що я можу робити? Що я можу зробити? От вам і все. Страшно. Це буде просто жах. А ну давайте на цих картах подивимося. Це ж саме питання, де задамо. Так, все ж таки сподівалася, що е, буде краще. Знаєте, що мені зараз в голову прийшло, чому така карта? Вони навіть можуть знищити наше якесь П П О ще. Ото буде срака. То буде не то, що підсилення, то буде взагалі жопа. Я вибачаюсь. Хоча ж вони не стоять на місці, вони ж повинні мігрувати, так сказати. Ну, я так думаю, я не знаю. Мені так кажеться. Так, будь ласка, карти покажіть нам до кінця жовтня. Чи підсилиться захист Запоріжжя установками П П О, доповненнями, чи якимось іншими установками, які будуть захищати місто Запоріжжя від е, ракет. Від ракет. А ну давайте подивимось. А я закажу зараз ще. Так, від ракет. Перша декада. Друга декада від ракет. Так. Від снарядів різного плану. Друга декада від снарядів. І від дронів перша декада. Чи буде захист у нас? І друга декада, чи буде захист у нас від дронів? Та вже на ходу придумаю, люди, як подивитися ту ситуацію. Ви думаєте, я не хочу, щоб ми спали спокійно? Так, трошки я отак піднімаю, акуратненько підсовую, щоб тут все було як треба.
Так, це було так. Ну і дивимося. Так, дрони я опускаю зразу. Вони були останніми. Так, дивимося. Ракет, від ракетних ударів чи буде підсилення? Ось вам, пожалуйста, несправедливість, немає порядку, дисципліни, тільки оці розказні по чашам. Оцей куртя буде тільки желать нам тихої ночі, падло, більш нічого не робить. А несправедливість, тому що вони можуть якось там щось влиять на, на, і добиватися, а вони не будуть того робити. Хтось получе, той, то Дніпро получе, Філатов виб'є. Той же, як його, Ківа, ой, Ківа кажу, Кім. А ми будемо отак і сидіти. Так, е, ті ракети різного плану. Та ж сама історія. В них немає взаємодії з цими людьми, і ми будемо мати кучу проблем. Причому нових проблем. Нових. Так, ну і дивимося дрони. Дрони. По дронам щось тут таке зробиться, все ж таки. По дронам все ж таки щось зробиться. Будемо упрямо, упорто робити. Упорно. Бо тут і Гермес, і любов, коханці, і перевернута оця. Звісно, це, оце на ентузіазмі людей буде. Два старших аркани, якось з дронами все ж таки щось якось буде. Покращиться. Так, давайте подивимось по цій третій декаді. Ракети. Тяжка буде обстановка для нас. По двійки вона буде постійно мінятися. І будемо ми цю лямку тягнути з вами. А вони будуть тільки думати. Тільки думати, а ми будемо тягнути цю лямку. Тягнуть будуть оці наші П П О старі. Так, дивимося е, снаряди. Ну, тут все погано. Снаряди будуть летіти по-страшному, по-дурному. Ситуація буде нестабільна і буде розбите серце у людей. Дивимося дрони по, по третій декаді. Угу. Ну, все ж таки будуть маленькі жертви від дронів. Тут буде, все ж таки буде якийсь захист. І це ми будемо проходити, іменно треба закупити це. Те, треба, треба купити ці ружья спеціальні. Цих людей виклянчити, щоб вони до нас приїхали, ці спеціалісти. Це на це треба гроші вкласти. Не вкрасти, як наші крадуть по карманам, а вкласти в це. Ось так.
Так що так, люди, це така історія у нас. Ну і давайте, знаєте, що я ще хочу кинути? Мені тут цікаво, я ж хочу перевірити свою оту, е, ту, що я вам озвучила. Давайте подивимося, чи знищать вже існуючу нашу П П О в Запоріжжі, хоч якусь установку, чи знищать росіяни. Бо ми ж на збільшення дивилися, а ми не дивилися, а тут ви бачите, який сигніфікатор був, що вони плачуть, сидять. Так, будь ласка, карти покажіть нам на жовтень, а, чи знищать в Запоріжжі наші, наші якусь установку П П О, яка нас буде захищати. Чи знищать росіяни? Ну, я скажу так, вони охотяться, в них є таке бажання, дуже велике, мир перевернутий. Звісно, вони охотяться за ними. Ні. Ні. Будуть проблеми. Будуть проблеми. О, ні. Люди, оце, оця карта дуже погана. Ця карта дуже погана. Ну, дайте я подивлюся далі, що. Маленьке сонечко. І таємниця. Ні. Е, значить, навіть якщо його знищать, люди, оце мах оцей показує щось таке. <clears throat> Ну, погана карта. І сонце маленьке, тобто щось ми втратимо. Це зцілення і оздоровлення. Тобто то, що ми втратимо, нам возмістять. Ну, ми не останемося ще з меншою кількістю. Вони повернуть нам ту, ну, додадуть. Але більш не буде. Буде, буде ППОшка якась знищена. Ну, показують так карти, я не знаю. Я хочу на П П О потім подивитися, більш такий розклад зробити розумний, такий, знаєте, цікавий. Я подумаю, як його зробити. І подивимося ми. Ну, по жовтню вже, звісно, що ми нічого не получимо. А от по листопаду треба дивитися, може там щось буде. Погарніша картинка вже, вже піде ленд-ліз, в конце концов, коли він вже десяте жовтня, він повинен вже поперти. Я розумію, що вони все кидають на Київ, туди, туди, туди. А Запоріжжя що, не треба закривати? Чи що? Ми як самі рижі. Все, люди. Почуємось, папа. Люблю вас, поважаю, тримайтеся, не психуйте, успокойтесь. <laughs> Почуємось, папа. Це була шутка.